З вами знову Валерій Клочок. Європа знімає з себе одноосібну відповідальність за підтримку України. Кажуть, ні-ні, це не лише наша зона відповідальності, загалом ви не так все зрозуміли. Також Угорщина сьогодні вже активізувала новий скандал з Україною. І взагалі назвали Зеленського не сповна розуму. А росіяни готують китайців до нападу на Тайвань. Так, роблять вони це давно і системно. Дрони ж, кажуть, не російські, невідомі, знову літають над цією Європою, цього разу уже у повітряному просторі Німеччини. Хоча в Німеччині вони були і раніше також. Давайте детально з усім цим розбиратися. Підписка, коментар, вподобайка. Традиційно вас про це прошу. Не жалкуйте вподобайок, їх забагато не буває. Дякую, що ви відгукуєтеся на моє прохання активізувати канал, який справді потрапив у бан, ми це вже з'ясували. Тому прошу вас, друзі, зробити маніпуляцію. Знову відписка, підписка, коментар, шери, вподобайки. Все це буде допомагати витягнути канал справді у топ загалом YouTube платформи, до чого ми з вами, власне, і рухаємося. Я вам за це шалено дякую. І працюю вас, дорогі мої підписники, саме для вас. А тепер давайте до суті, друзі. Розпочну зі статистики приємної Генерального штабу Збройних сил України, який говорить про те, що справді був нанесений удар по Афіпському нафтопереробному заводі у Краснодарському краї. Бензоколонка Росія залишається без палива. Так, чим далі, тим менше у них палива. Статистику я про цю вам говорю майже в кожному відео. І Генштаб робить це дуже успішно. Підтверджено влучання по об'єкту з подальшою пожежею, ступінь пошкоджень та подробиці уточнюється. ен пе зе забезпечує потреби окупаційної армії і в основному виготовляє бензини, дизель, авіаційне паливо. Річний обсяг переробки становить близько шість цілих двадцять п'ять сотих мільйона тонн. Вранці я вам говорив, що відомо про це із місцевих пабликів, а тепер це вже офіційно підтверджена інформація. І аналітики проєкту Deep State повідомили, що російські війська поступово збільшують свою присутність у Куп'янську Харківської області. Це вже неприємна новина. І говорять, що дійсно там ситуація справді напружена, ми про це знаємо. Говорять, що українським силам вдалося унеможливити використання ворогом так званої труби для переправи. Росіяни знову змушені пересуватися через річку та лісосмуги. Це зменшило інтенсивність проникнення, однак противнику вдається накопичити достатньо сил для штурмових дій і диверсійно-розвідувальної діяльності. Але на інших напрямках ситуація дещо інша. Ну, до прикладу, Володимир Зеленський сьогодні зробив багато заяв і повідомив, що триває контрнаступ на Добропільському напрямку. Зе Се У вже звільнили майже сто шістдесят сім квадратних кілометрів.
та сто вісімдесят сім очистили від російських диверсійних груп. І, за його словами, лише в рамках цієї операції росіяни втратили майже три тисячі осіб, більшість з яких безповоротні втрати, ну а Сирський говорить про три котли. Тому тут новини справді дуже непогані. І ще Зеленський зробив важливі заяви, які сьогодні, ну, справді резонують в Угорщині. Він каже, що українські військові зафіксували на кордоні з Угорщиною заходи в наш повітряний простір дронів-розвідників. Він каже, що це, можливо, були і угорські дрони. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Він доручив перевірити всі наявні дані та невідкладно доповісти щодо кожного зафіксованого факту. В Угорщині відповідним чином уже відреагували, але не на дрони, а на інші наші дії, я про це ще обов'язково скажу. Скандал там лише розгорається. А Зеленський також повідомив про те, що він не визнає окуповані території за Росією, але якби завтра було припинення вогню, то він би згодився на те, щоб все зупинилось на нинішній лінії фронту, а Україна буде повертати землі пізніше дипломатичним шляхом. Не те, що на цю заяву, але на ідею припинення вогню відреагували також і в Кремлі, але устами Лукашенка. І Лукашенко сказав, що Україні треба погоджуватися на той сценарій, який запропонувала Росія, бо інакше буде гірше. І він каже, я хотів би зустрітися із Зеленським і про дещо поговорити. Чи буде зустріч Лукашенка-Зеленського, я, чесно кажучи, сумніваюся, але, ймовірно, в Офісі президента України готують відповідь для білоруського диктатора. І також Зеленський повідомив про те, що просив Сполучені Штати Америки про ракети «Томагавк» під час закритої зустрічі із американським лідером Дональдом Трампом в Нью-Йорку. Але він повідомив це не усім відразу, а десь, ймовірно, за зачиненими дверима, бо про це пише видання The Telegraph. І вони кажуть, що Зеленський своєму американському колезі говорив про те, що високотехнологічна зброя допоможе привести Путіна до тями і всадити його за стіл переговорів, саме для обговорення мирної угоди. Ну і також кілька джерел, які близькі до Телеграф, повідомили, що прохання було висловлено якраз під час зустрічі на полях Генасамблеї ООН і була оцінена ця зустріч як позитивна. Чи це означає, що Трамп погодився на передачу томагавків? Навряд чи. Тому що, ну ви добре знаєте, друзі, що томагавки не можна взяти і передати Україні. Вони запускаються з підводних човнів, з моря, і у нас таких засобів запуску немає. Звісно, говорять про те, що є експериментальні наземні установки, але знову ж таки про них відомо дуже мало, і чи вони будуть у нас, Це питання поки що відкрите, але я думаю, це такий дуже важливий психологічний момент тиску на Кремль, аби ті справді почали переговори. Ну а тепер, друзі, трішки детальніше про скандал із Угорщиною. Сьогодні міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що Україна заборонила в'їзд трьом високопосадовцям з угорських збройних сил у відповідь на рішення Будапешту, яке той ухвалював набагато раніше і запровадив тим рішенням санкції проти українських військових. За словами Сибіги, це дзеркальна відповідь на заборону Угорщиною на в'їзд для низки українських високопосадовців. Ну, ви, певне, добре вже знаєте про те, що свого часу заборонили в'їзд Роберту Бровді, який є етнічним угорцем, і це сталося після того, як його підрозділи просто зупинили роботу нафтопроводу «Дружба» і Угорщина виявилася без російської нафти. У липні Угорщина також заборонила трьом українським військовим в'їзд на свою територію у зв'язку з нібито насильницькою смертю громадянина цієї країни через дії Т Ц К на Закарпатті. Ну і фактично такими діями Угорщина лише поглиблює відносини і так непрості із Україною, і говорити про потепління поки що не доводиться, на превеликий жаль. Ну а міністр закордонних справ Угорщини Роберт Сіярто взагалі сказав, що Зеленський втратив глузд через антиугорську одержимість. Ну, у них своє бачення, як то воно справді виглядає. У нас же ж своє бачення, і ми розуміємо, що тиснути на Угорщину для зупинки постачання нафти потрібно. І історія із забороною на в'їзд військовослужбовців пов'язана якраз із цією темою. А тепер, друзі, до інших заяв європейців, які вкрай важливі, тому що вони сьогодні описують, в якому нині непростому становищі перебуває Європа. Там справді нема одноголосся, яке необхідне нам, вкрай необхідне для підтримки України. Мова зараз йтиме про високу дипломатичну представницю Європейської комісії Каю Каллас. Ви добре її знаєте, це колишня прем'єрка Естонії, яка активно підтримує Україну. Вона активно просуває допомогу для України, займається фактично пошуком фінансів, закупівлею зброї, ну, звісно, не зі своєї кишені, але вона лобіює це питання. За це їй велика честь і хвала. Але робить вона це в дуже специфічний спосіб, як я вам говорив то раніше. Ну от, до прикладу, для журналістів на полях Генасамблеї ООН вона сказала, що Європа сама по собі не несе відповідальності за допомогу Україні у припиненні війни з Росією. І говорить, що це Трамп обіцяв зупинити вбивства, тому це не може бути нашою провиною. Америка залишається найважливішим союзником у НАТО. Фактично, Кая Каллас публічно визнала те, що Трамп усувається від допомоги Україні.
Він то продає зброю до Європи, але він її не передає безкоштовно. І далі та зброя потрапляє до України за кошти європейських платників податків. Тут Кая Каллас права, але ну, це не означає, що тобі треба просто-напросто відмежовуватися від допомоги для України. Хоча вона нібито й не відходить, але говорить дуже, як на мене, такі контроверсійні для нас тези. От, зокрема, ви знаєте про те, що росіяни активно провокують сьогодні країни НАТО в Європі на якісь дії. Запускають постійно дрони, пролітають їхні винищувачі і не лише в повітряному просторі Європи, а й Америки в тому числі. І Кая Каллас з приводу цього говорить: Путін випробовує нас, намагається зрозуміти, як далеко він може зайти. Ну і, власне, де вони його зупинять. Він хоче побачити нашу реакцію. Ну так, дійсно, я кажу від себе. Так вона прокоментувала порушення повітряного простору. Хоча лідери НАТО бажають рішуче реагувати, щоб стримати майбутнє вторгнення Росії, Москва також намагається розпалити тривогу в країнах-членах, пише видання «Політико», розповідаючи про те, що говорить Кая Каллас. А далі вона конкретно сказала наступне. Якщо ваша реакція, тобто лідерів НАТО, буде занадто сильною, це також вплине на наші суспільства, каже вона. І додає, що громадяни Європи стурбовані тим, що війна перекинеться на їхню територію. Тож лідери повинні знайти баланс, а не розпалювати страх у нашому суспільстві. От цікаво, баланс із ким? З росіянами? Ну, Кая Каллас, схоже, що натякає на контакти з Москвою для того, щоб домовитися, аби війна Росії не перекинулася на територію Європи. Але рішення дуже просте. Путіна треба зупинити в Україні. Для цього треба Україні допомагати більше. Більше виділяти коштів на придбання американської зброї, тому що Трамп її дарма не передає. На жаль, така реальність. І, до речі, Росія, як я говорив на початку відео, продовжує кошмарити Європу. Сьогодні от видання ен де ер повідомляє про те, що невідомі дрони помічені над Німеччиною. Вони пролітали сьогодні вночі над землею Шлезвіг-Гольштейн на півночі країни. І зараз ведеться розслідування за підозрою у шпигунстві. Таке відбувається щодня і буде тривати і далі. Тому заяви Каллас, вони справді мають місце, тому що є загроза. Але ну просто-напросто не помічати її не зовсім правильно. І примирювати Путіна, як то вона рекомендує, ну принаймні я так читаю її коментарі, це неправильно. А що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, також у коментарях. Тепер щодо санкцій проти Росії, які нібито ввів Європейський Союз, і про що також говорила і Кая Каллас, і також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Сьогодні, двадцять шостого вересня, посли Є С вперше обговорили дев'ятнадцятий пакет цих санкцій. Однак, як пише Радіо Свобода, зеленого світла поки не буде. Словаччина знову виступила проти.
І раніше Братислава блокувала вісімнадцятий пакет санкцій, нині таке саме. Тобто я до того веду, що ви, європейські лідери, чиновники Європейської комісії, Європейського парламенту, маєте в першу чергу вирішити проблему із Словаччиною і Угорщиною, а не розповідати, як примирюватися із Росією. Ну і тепер до підготовки наступу на Тайвань, друзі. Є інформація така. Росія передає бойовий досвід для проведення операцій, щоб навчити китайські повітряно-десантні підрозділи, пише The Washington Post з посиланням на документи, отримані від хакерської групи Black Moon. Ну, звісно, це ж робиться для того, щоб здійснювати безпосередньо такі операції на острів Тайвань. Дані, достовірність яких була підтверджена британським аналітичним центром Русі, ну, співпадіння є таке. Я маю на увазі співпадіння в назві. Русі займається Росією. Свідчать про поглиблення альянсу між Москвою та Пекіном. У восьмисотсторінковому архіві зазначено, що в жовтні двадцять четвертого року, не так давно, рік тому, друзі, Росія погодилася продати армії Китаю тридцять сім легких машин амфібій Б М Д чотири М, одинадцять самохідних протитанкових установок Спрут С Д М один та одинадцять бронетранспортерів Б Т Р Б М Д М. Контракт на постачання обладнання на п'ятсот вісімдесят чотири мільйони доларів також включав передачу кількох командно-спостережних машин та парашутних систем, призначених для скидання важких вантажів із неба. Тобто Китай розглядає можливість саме наземної операції на Тайвань, а не удари з повітря, тому що ну, їм треба цілий острів, який виготовляє дуже багато чіпів. Ну, до речі, нагадаю, торговий оборот між Китаєм та Тайванем складає приблизно майже п'ятсот мільярдів доларів. У хакерських файлах описувалися програми навчання китайських десантників, застосування зброї та систем управління, які проводилися фахівцями в Росії, а потім у Китаї. І також документи свідчать про кілька раундів переговорів, зокрема про зустріч у Пекіні у квітні двадцять четвертого року. На ній китайська сторона попросила Москву прискорити термін постачання саме цих транспортних засобів, надати всю технічну документацію та адаптувати озброєння під Китай. І далі цитата Центру аналітичного. Росія передає технології, які дозволять Китаю розширити виробництво аналогічної зброї та військової техніки за рахунок локалізації та модернізації. Ну, звісно, це робиться для того, щоб разом проводити наступальні військові дії. Ну і тепер, друзі, ще вам до хороших новин і не дуже. Ну, серед таких російський ведучий і пропагандист Тигран Кеосаян помер у ніч проти двадцять шостого вересня. Про це повідомила його дружина, головна редакторка російського державного телеканалу Russia Today Маргарита Симоньян. Ви, певне, знаєте, що Кеосаян – це дуже серйозний пропагандист був. Да? І тому для Симонян це втрата, для нас, звісно, що ні. Ворог хороший, коли мертвий ворог.
Він постійно говорив про те, як українців треба вбивати і таке інше. Довго перебував у комі, тепер його не стало. Вона каже, сьогодні вночі Тигран пішов до Творця, ну, я б сказав би, до Кобзона на концерт. Також, друзі, щодо подій в Україні, усіх чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, хто не мав резерв плюс і не приходив до Т Ц К, автоматично внесено до реєстру оберіг. Тепер їм можуть виписати штраф до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну, відповідні повідомлення, я думаю, будуть насилатися якимось чином. З двадцять восьмого серпня по дев'ятнадцяте вересня двадцять п'ятого року на україно-польському кордоні зареєстрували майже п'ятдесят три тисячі перевірок чоловіків, громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, з яких майже сорок тисяч на в'їзді до Польщі, а понад тринадцять тисяч на виїзді. Про це йдеться у відповіді Прикордонної служби Польщі на запит інформаційного видання «Українська правда. Життя». І також, друзі, ще одна новина на завершення. За колишнього начальника Одеського Т Ц К Євгена Борисова нібито внесли заставу у розмірі понад сорок чотири мільйони гривень. Про це повідомляють джерела видання Т С Н. Серед тих, хто вирішив зробити свій фінансовий внесок у звільнення Борисова з-під варти, зокрема, двоє адвокатів Віктора Януковича – Віталій Сердюк та Олександр Бабіков. Ну, навіть є в мене в телеграм-каналі відповідний документ. Зараз нібито Борисов ще в СІЗО, його не випустили на волю. Це, до речі, третій внесений завдаток, <laughs> застава за Борисова. Першого разу дванадцять мільйонів, другого сорок мільйонів і от нині сорок чотири мільйони внесли за нього. Ну, є кошти у Борисова відкуповуватися від злочинів. Друзі, на цю хвилину всі новини. Пишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!